Музей – це місце, де час зупиняється, де кожен предмет, кожна річ, кожен документ втілюють спогади про тих, хто залишив слід у світі. Музей історії ПРАТ «Полтавський ГЗК Горішніх Плавнів» дбайливо зберігає пам'ять про першобудівельників і першозасновників нашого наддніпрянського міста і підприємства гіганта чорної металургії «Полтавський гірничозбагачувальний комбінат». Музейники і сьогодні не припиняють свою роботу, збирають, вивчають, опрацьовують і досліджують, хапаючись за найтонші ниточки інформації, щоб залишити нащадкам достовірну історію заснування Горішніх Плавнів і комбінату, а головне – про людей, які минулого століття приїхали на Полтавщину на новобудову.
Пам'ять про них зберігається. Зберігається про всіх, хто поділився матеріалом. На жаль, в історії так воно стається, що залишається те, що попало в музей. Адже музей – це сховище, в якому зберігаються вічно предмети, свідчення, документи, які залишили люди або які принесли. Тому дуже важливо зберігати цю пам'ять, тому що кожна людина – це своя історія, окрема історія. Але коли вона в музеї, коли вона представлена на стендах, коли вона зберігається, вона розкривається по-іншому. Вона розкривається як великий колективний труд на спорудження нашого міста і нашого комбінату.
Саме завдяки першопрохідцям музей Горішніх Плавнів має таке багате і цінне для історії наповнення. Батьки міста і комбінату, як ми шанобливо їх називаємо, доклали власних зусиль у створення експозицій. Вони принесли перші матеріали, що стали основою для збору важливих свідчень нашої історії. Продовжували це робити. Однак час невблаганний. На жаль, із року в рік все менше залишається живих свідків подій 1960 року. Багато важливих артефактів все ще невідомі. Деякі зберігаються у приватних колекціях або ж знищуються через байдужість чи незнання. Микола Стахів звернувся до мешканців нашого міста з проханням поділитися із музеєм предметами, що мають значення для історії нашого краю. Якщо ця річ цінна власникам, музейники зроблять копії і у сховищі залишаться живі свідчення. Адже саме ці свідчення з'єднують покоління. Свідомі містяни, чиї батьки-першопрохідці пішли у засвіти, приносять у музей їхні речі, фотографії, важливі для історії документи, що залишилися. Нові матеріали музейники отримують приблизно раз на місяць.
Останнє надходження на цьому тижні – це принесла дочка Карпенка Олексія Григоровича, його портрети, перші світлини. Він був один з перших бульдозеристів на будові, він будував дороги до будівельного майданчику, розгрібав кучугури, піски. І він був один з перших орденоносців нашого комбінату. Він був нагороджений орденом Трудового червоного прапору і Ці нагороди, трудова книжка, світлини, рідкісні світлини, вони досталися нам, і це дуже важливо.
Світлина, зроблена 1961 року, розповідає про те, що Олексій Карпенко працював на будівництві доріг від двох транспортних артерій, що вели до новобудови, одна з яких проходила через Дмитрівку від станції Потоки, а інша від станції Редути.
У нас проходило дві транспортні артерії, одна через Дмитрівку від станції Потоки і друга від станції Редути до Це він же тільки вже на демонстрації.
За життя першопрохідник був напрочуд сором'язливою людиною, зазначив Микола Стахів.
В транспортних засобах вести прапори або якісь агітки.
Маючи таку високу нагороду за свою працю, Олексій Карпенко про неї змовчав.
Олексій Григорович на своєму мотоциклі.
Із невідомих причин не збереглися дані й у реєстрах.
Сам він мешкав в Дмитрівці. Ми брали частково документи із дирекції, частково із публікацій, і чомусь от в тих виданнях, які ми готували про нагороджених комбінату, як першопроходець комбінату він є, є свідчення, є посвідчення, а ось як те, що він в наступному році був уже нагороджений орденом, цього не було. І для нас це таке відкриття. Ну, кожен раз так привідкриваємо сторіночки історії, яка поряд.
Кожен новий предмет, що поповнює фонди музею, відкриває таємниці життя людей, що приїхали на новобудову в 60-61-х роках. Першопрохідці, попри труднощі, не втекли, а витримали всі випробування. Завдяки ним ми маємо чудове і затишне місто Горішні Плавні, а 29 листопада назавжди увійшло в історію як день народження нашого міста і день першопрохідців, яких ми шануємо і пам'ятаємо.